Добрий день, отримали ми планшет Lenovo, заблокований під обліковий запис Google. Повертаємося назад, вибираємо Talkback, включаємо Talkback. Не забудьте підключитися до Wi-Fi.
Talkback on.
У нас виникла якась помилочка, пише з Wi-Fi.
Welcome to Talkback. Welcome to Talkback.
Ну, попробуємо.
Allow Android. Use voice. Use.
Google Assistant.
Sign in to make the Google Assistant yours. Sign in, but choose an account. Add account, in list. Account setup.
Повертаємося назад.
Navigation. Sign in, button. Accounts. Navigate. Navigation bar. Google. Use voice command. Use.
Open Google Assistant. Open YouTube.
Opening YouTube.
Home. Chrome first. Not checked. Turn on sync. 5%. Progress bar.
Перенаправило в нас Chrome. Тепер гучність вверх і вниз одночасно натискаємо. Тримаємо. Ще раз.
Press, turn on TalkBack short.
Вибираємо Включити.
Don't turn on. Turn on. Chrome. Home.
І ще раз натискаємо.
Select a tab. Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
Ще раз натискаємо гучність вверх і вниз.
Accessibility volume set. Talkback off.
І Talkback ми виключили. Заходимо на сайт БК Smartphone. І нам треба поставити пароль на розблокування. Малюйте собі будь-який код. Ми, наприклад, одиничку. Ще раз робимо. Пише помилочка, нажимаємо закрити. Повертаємося назад, ще раз вибираємо. І малюємо нашу одиничку.
Візьмемо PIN 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось, бачите, тепер треба натиснути "Так". Повертаємося назад. Можемо вибрати мову. В нашому випадку це українська. Також не забувайте додивитися відео до кінця. В кінці ми побачимо, яка це модель планшета і яка версія програмного забезпечення. А також буду вдячний вам за підписку і лайк. Вводимо наш пароль, який ми придумали. І я тепер пропустити. Заходимо в налаштування, вибираємо про пристрій. Це в нас модель, версія нашого Android і версія програмного забезпечення. Усім дякую, що подивилися відео. До побачення.